Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину, зробили грандіозну закупку про запас, назвемо її так. Тож цього разу ми придбали ось такі домашні ковбаски готові. Готові мається на увазі до приготування. Мюнхенська вона у нас тут майже два кілограми. Була по акції по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Прекрасна ціна, дуже смачні, чого б не взяти. Також взяли шашлик. Так, шашлик у нас по-кавказьки, понад два кілограми, по сто вісімдесят дві гривни. Вже замаринований, також смачний, вже брали неодноразово по акції, вирішили взяти, якраз буде у нас запас в морозильній камері. Розморозив і готуєш. Так, взяли ось такі ріжки, вони непогані. Так, це наш запас. Вирішили спробувати крабові палички. Крабові палички Велмарта, їхня е, перша марка. Да, чи як вона називається правильно? Ну, ті, хто знають, підправлять в коментарях. Вирішили спробувати, чи вони смачні. Якщо смачні, будемо купувати. Якщо ні, то маленька пачка в салат згодиться і більше не будемо купувати. Взяли дві упаковочки оселедчика Матьє, також їхньої фірми, марки. Але оцей оселедчик дуже смачний, ми його вже куштували. Так, в пакетику, бо ж розілється, зараз біди наробить. Так, цього разу ми ще придбали грибочки. Також хай лежать про запас, гриби мариновані, тут у нас асорті. Брали, асорті ми не купували, купували, по-моєму, лисички чи опеньки. Смачні, хороші, все чудовенько. Тож про запас в холодильнику в самий раз. Так, куди ж без кришок? Кришки для консервації обов'язково треба було взяти. Так, взяли, дуже захотілося. Пластівчики старт. Не в усіх. В А Т Б, наприклад, я таких пластівців давно вже не бачила. А тут була якраз акція по шістдесят вони гривень, коштували шістдесят шістдесят одну, то взяли упаковочку для перекуса, мелену каву придбали. Якраз так само в магазині тут же ж змололи по триста вісімдесят вісім дев'яносто п'ять кілограм кави, а тут у нас сто шістдесят чотири грами. шістдесят чотири майже гривни, оцей пакетик прекрасний. Запашна, прекрасна, чудова кава. Взяли паштет польський курячий, смачний, будемо додавати, також буде запас.
До якоїсь каші, до м'яса. Також тунець придбали в подрібненому е, вигляді. Дитина рибу не дуже полюбляє, а от тунець іноді може і з'їсти. Так, взяли майонез також про запас. Це не значить, що ми тільки майонез будемо цілий тиждень їсти, місяць чи ще, але раз вибрались, можна придбати. Так, цього разу взяли ячмінну кашу. Таку крупу ми їмо. Тут вона у нас в пакетиках, якраз порційно дуже зручно готувати. Так, для борщу придбали квасолю. Квасоля в томатному соусі. Якраз буде дуже смачний борщ і дуже поживний з квасолею і корисний. Так, ми ще взяли, о, причепився у нас, і сир причепився. Взяли е, виноград, забула, як називається, ну, буває таке. Е, сирочки волошкове поле взяли декілька штучок по знижці. Ми якраз встигнемо їх з'їсти до кінця терміну. Так, взяли сирний молоковмісткий продукт для того, щоб зробити піцу. Дуже смачно, запаху суттєвого ніякого немає зайвого. Тож ми його купуємо іноді якраз для піци. Greenfield Spring Melody – шикарний чай. Кращого не придумаєш. Ідеальний, тож купуємо. І цього разу була дуже гарна акція на оцей Greenfield. Чек я зараз не знайду, чи сімдесят, сімдесят гривень, по-моєму, він коштував. До цього ми купували його за сто чи більшу навіть ціну. Так, три заготовочки для піци придбали якраз для нашого сиру. Ковбаска в нас є. Так, дві пачки крупи Артек так само в пакетах. Дуже смачно, легко, просто готувати. Це також буде про запас лежати. Зараз ми її не з'їмо, не з'їмо, але ж буде годиться нам. Так, взяли, не буду діставати всі п'ять пакетів, п'ять кілограмів цукру. Так, ванільний цукор. Ага, ванільний цукор, аж три рази. Ванілін придбали, так само п'ять штучок не буду діставати. І дуже смачний французький паштет. Це печінковий паштет з грибочками. Дуже люблю цю фірму. Дуже смачно, смачно і без грибів, звісно ж. Ну і приємний бонус, тут є кришка, яку потім можна використовувати і на інші консерви такого формату. Воно знімаєш кришечку консерви, закриваєш цією, можна зберігати в холодильнику. Дуже просто, дуже зручно. Це всі закупки у нас цього разу для запасу. Зараз перевірю, чи нічого в нас тут Нічого в нас тут не загубилося. Чек у нас величезний. Ви всі ціни побачите. Чек у нас огошечки. Дякую, що залишаєтесь з нами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви продукти купуєте про запас, чи є у вас взагалі запаси круп, наприклад, чи там цукру, чи чаю, консервацію, чи купуєте по акції про запас. Все пишіть в коментарях, нам дуже цікаво. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!